Доброго ранку, любі друзі! Зараз у нас заняття з логіко-математичного розвитку. І тема нашого заняття – лічба предметів в межах 10, шестикутник, геометричні фігури і графічний диктант. Кожного заняття ми обіцяємо не просто слухати, а чути, не просто дивитися, а бачити, не просто відповідати, а й міркувати, дружно і плідно працювати. Погляньте, хто до нас сьогодні на заняття прийшов. Так, це Незнайко. Привітайтеся з Незнайком. Незнайко прийшов до нас на математику. Він також хоче навчатись. І ми разом з ним будемо виконувати наше завдання. Перше завдання. На полиці 8 книг. Толя зняв аж дві із них. Хто тепер сказати б міг, скільки на полиці книг? 6. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? 4. Правильно. Каже мати квочка. В мене 3 синочки і 4 дочки. Скільки ж діток в квочки? 7. Зайчик побудував будиночок з двох кімнат, а потім з однієї кімнати зробив дві. Скільки кімнат стало у зайчика в будиночку? 3. Три ромашки жовтобокі, дві волошки синьоокі подарували мамі діти. Скільки ж у букеті квітів? 5. А зараз, малята, слідуюче завдання – це правильний шестикутник. Шестикутник – це геометрична фігура, обмежена шістьма пересічними прямими, що утворюють 6 кутів. Правильний шестикутник – це геометрична фігура. На що схожі шестикутники? Шестикутники схожі на бджолині стільники, а також на переріз гайки і багатьох олівців має вигляд правильного шестикутника. Також контур Франції, це країна, нагадує правильний шестикутник, тому ж ця постать є символом країни. А ще гігантський гексагон – це атмосферне явище на Сатурні і теж має форму шестикутника.
Далі, малята, ми пограємо в гру і будемо розгадувати, де яка геометрична фігура. Але спершу подивимось на піраміду. Означення піраміди. Пірамідою називається многогранник, який складається з плоского многокутника. Познайомтеся, це геометричні тіла. Куля, куб, конус, циліндр і піраміда. Це об'ємні геометричні фігури. Їх можна розглянути з усіх боків. Які предмети схожі на кулю? Апельсин, м'яч, кавун, кульки. А які предмети схожі на піраміду? Єгипетські піраміди. А які предмети схожі на куб? Які предмети схожі на циліндр? А які предмети схожі на конус? Хлопчик Олесь досліджує геометричні тіла. Допоможемо йому. Дайте відповіді на запитання, чи можуть ці геометричні тіла котитися? Куля може котитися. Скажіть, а куб може котитися? Ні. А піраміда? Ні, не може. А конус? Також незручно. А циліндр? Ні. Допоможіть Олесю побудувати вежу. Які однакові геометричні тіла можна покласти одне на одного так, щоб утворилася вежа? Подумайте. Ось хлопчик Олесь збудував геометричне містечко. Полічіть кількість кубів, циліндрів, конусів, куль і пірамід. А далі, діти, візьміть аркуш паперу в клітинку і будемо писати графічні диктанти. Спершу ми намалюємо котика.
Ось погляньте, будь ласка. Поставте крапочку з краєчку і відрахуйте одну клітинку вправо. Далі одну клітинку вниз. Знову вправо. Вверх по стрілочкам. Далі одну клітинку вправо. Стрілочка веде дві клітинки вниз. І так по стрілочкам по черзі ми з вами намалюємо котика. За мною повторюйте і малюйте котика. Який гарний котик у нас вийшов. А зараз, малята, ми з вами намалюємо ключ. Погляньте, будь ласка, на схему, куди ведуть стрілки і які цифри. А тепер починаємо відраховувати клітинки. Будьте уважні. Ось і вийшов у нас ключ. Молодці, діти, ви гарно вправлялись на занятті, виконували всі завдання. Дякую вам. Також Незнайко також виконував завдання. Попрощаємось з ним. До побачення!